Вітаю, друзі! Це проєкт «ТочкаСпокою». Це місце для вашого ментального релаксу та психологічного комфорту. У нас у гостях психолог, практикуючий гештальт-терапевт в процесі навчання Аліса Гаврилишин. Алісо, вітаю вас!
І я вас вітаю.
Сьогоднішня наша тема про співзалежні стосунки, про те, як вони формуються, на якому етапі і як можуть повпливати на наше життя. Давайте послухаємо історію від наших глядачів, допоможе нам в цьому штучний інтелект.
Доброго дня, я Дар'я. Я прийшла до вас, тому що відчуваю, що не можу бути собою в своїй родині. Я постійно стримую свої дії і змінюю свою реакцію, щоби не викликати гніву чи незадоволення у близьких. Це так виснажливо. Я завжди намагаюсь передбачити, як вони відреагують на мої слова чи вчинки, і через це часто відмовляюся від своїх бажань і думок. Мені страшно, що якщо я скажу або зроблю щось, що їм не сподобається, то це призведе до конфлікту. Я не хочу, щоб вони злились на мене. Але в результаті я відчуваю, що втрачаю себе. Я не знаю, чому так відбувається, чому я так сильно переживаю за їх реакцію, чому не можу просто бути собою. Це створює в мені відчуття безвиході. Я хочу зрозуміти, чому мої стосунки з родиною так впливають на моє життя і як я можу змінити цю ситуацію. Можливо, ви зможете допомогти мені розібратись у цьому.
Дякую, Дар'я, за таке цікаве і об'ємне питання. Проаналізувавши його, так, почувши його, можна припустити, що це можуть бути співзалежні стосунки, і якраз в повідомленні видно деякі маркери співзалежних стосунків. Це як коли ми придумуємо якісь реакції, підмінюємо їх, згадуємо, як нам потрібно відреагувати, боїмось якоїсь реакції, тому що ми не знаємо, як може повести себе людина, або навпаки знаємо і не хочемо з цим стикатися. Тому я б тут звернула увагу на те, з ким саме будується така історія, тому що насправді співзалежні стосунки, нам здається, що, наприклад, я співзалежна тільки з хлопцем чи з чоловіком, а от на роботі в мене не так, або в родині в мене не так. Але насправді те, як ми будуємо стосунки з одною людиною, ми так само ці стосунки будуємо і з іншими. І більше того, так само будуємо стосунки з собою. Це наші методи, способи якось жити в цьому житті.
Розкажіть, будь ласка, про те, що взагалі таке співзалежні стосунки, як ми можемо це визначити?
Дуже часто співзалежні стосунки взагалі можна помітити за допомогою маркерів, таких як відсутність кордонів. Там, де немає двох різних людей, це ніби одна ціла особистість двох. Коли ми контролюємо свої реакції і робимо щось або не робимо щось, тому що у когось буде якась на це дія, реакція, якісь слова, і нам не хочеться з цим стикнутися. Це коли ми беремо відповідальність за відчуття емоцій інших людей, тому що здається, що я у всьому винен, нам за це може бути соромно, і ми не можемо діяти так, як нам хочеться. Також це може бути якась фантазія про те, що людина подумає, або що вона може зробити, і фантазія, що хтось може змінитись, фантазія, що я можу когось змінити. Все залежить ніби тільки від мене, і я стаю таким рятівником, який може повпливати на все. І без мене там все посиплеться. Впаде небо, і все піде шкереберть, тому що я щось не зробив або не зробила, ніби все залежить тільки від мене. Там стираються кордони і не залишається місця для мене як окремої особистості і місця для іншої людини.
Як щодо тих ситуацій, коли, як ви сказали, ми надумуємо, що може інша людина подумати або як вона відреагує на якісь наші дії, як щодо тих моментів, коли люди, дуже часто, я стикалася з такими ситуаціями, дуже часто люди м, також мають якесь вже упереджене ставлення до того, як ти відреагуєш або як ти себе поведеш, але при цьому ти ще не встигла подумати сама про це. Тобто цього, ти, скоріш за все, навіть не так відреагуєш. Це, чи це також відноситься до співзалежних стосунків?
Іноді так, але це може бути якась проекція іншої людини на мене, так, чи на когось. Це можуть бути наші якісь внутрішні установки, інтроекти в гештальт-терапії називаються, про те, що е, якщо я щось роблю, якщо в мене є якась реакція, то, наприклад, я злюсь, я поганий. І такі установки нам дарують насправді з самого дитинства, ми їх беремо, і це стає нашим таким вектором по життю, якимось направленням, і нам здається, що так правильно. І це дійсно дуже впливає на наше життя, тому що замість того, щоб робити так, як я хочу, як я відчуваю, людина згадує, а це буде погано чи не буде, а як правильно, а як неправильно, а хтось казав якось е, по-іншому. І це заважає просто бути собою і звучати в цьому світі так, як людина хоче відчувати. Але по якимось причинам боїться, не може, стримується. Це також про співзалежні стосунки може бути.
Ми припустили, що у Дар'ї, скоріш за все, співзалежні стосунки у її родині. Ми так розуміємо, що вона цього не усвідомлює. Вона просто розповідає нам свою проблему. Вірно, те, що вона відчуває.
Насправді це такий е, перший крок дуже важливий – помітити, що щось не так. Тому що навіть з власного досвіду, коли я прийшла до свого терапевта, е, я прийшла з питанням, що в мене все гаразд, в мене всі живі, здорові, але щось не так, я відчуваю, що я ніби живу не своє життя. І те, що Дар'я нам написала, говорить про те, що щось, якийсь процес вже почався в її свідомості, вона почала щось помічати, і те, що вона про це говорить, це велика перемога насправді, це якраз перший крок усвідомити, що щось не так, і зізнатись собі, що так, я залежу від чогось, так, мені важливо щось. І це непогано насправді, тому що це все способи, які допомагали нам жити і виживати в цьому світі. Просто зараз, можливо, Дар'я з них вже виросла, тому їй стало незручно в цих обставинах, вона тепер хоче щось змінити, так? Просить про допомогу і говорить про це відкрито.
Як щодо тих ситуацій, коли люди, вони не знають, що з ними відбувається, вони не розуміють, що щось не так. Ми вже не кажемо про співзалежні стосунки, просто на цьому початковому етапі вони поки що цього не усвідомлюють, як вони зазвичай себе поводять.
В таких ситуаціях дуже часто у людей може вмикатись їх супротив. Наприклад, подруга чи хтось знайомий коментує якусь історію чи ситуацію і говорить про те, що, наприклад, це от схоже на співзалежність, або тут ти не пройшла сепарацію від батьків, умовно. І в такий момент, якщо я не усвідомлюю цього, я точно буду включати цей супротив і казати, що ні, в мене такі цінності в родині, для мене важлива родина, або ми так домовились, або мене так виховали, для мене це важливо. І оцю правду помітити і признати насправді буває страшно і важко, і такі реакції також нормальні. І якщо людина буде готова до цього, це може статись з часом, через півроку, через рік, в когось більше, в когось менше. Тільки коли вона буде готова це прийняти, вона це почує. Але для цього вона має підготуватись внутрішньо і це все помітити.
Але насправді є такі періоди життя у людей, коли співзалежні стосунки є абсолютно нормальними. Чи правда це?
Взагалі так. Це такий етап злиття у відносинах. І дуже важливо, це нормально тоді, коли це має якийсь термін по часу. Наприклад, це коли ми діти, у нас є мама, і сто відсотків ми від неї залежимо.
І мама повністю відповідає за нас, за те, щоб в нас було все гаразд, і там дуже-дуже міцний емоційний зв'язок. Мама відчуває, мама реагує. Це окей, і, звісно, діти ростуть, і якраз є купа криз, так, криза трьох років, у шестилітні діти, підлітки бунтують. Це якраз ті етапи, коли ця співзалежність, це злиття, воно розривається, і людина стає потрошки автономною і вчиться відчувати, що я хочу, як я хочу, що я люблю, що не люблю, як зі мною можна, як не можна, і от і оце все. Також в стосунках, наприклад, в парі, коли люди знайомляться, закохуються. І, звісно, перший етап – це коли ми любимо один одного, в захваті, закохані, метелики в животі. Це все класно, але в якийсь період люди також віддаляються і знаходять, що є ти, є я, і ми разом щось будуємо. Але ми не одне ціле, ми не, не зжаті в якийсь такий клубок, і ми можемо жити окремо, але все ж таки разом. Такі етапи – це нормально, просто в момент, коли це вже стає некомфортним для когось, тому що хтось, наприклад, може залишитись на етапі, як і батьки, як і хтось в парі, що він звик, що ми постійно разом, що я знаю все, що ти робиш, а комусь вже незручно. Так? І в такі моменти потрібно щиро, відкрито розмовляти, не боятись говорити «ні» і не боятись говорити про свої, і про свої відчуття.
Як щодо тих випадків, коли дитина знаходиться у співзалежних стосунках зі своїми батьками, як вона має прожити момент сепарації?
Угу. Дуже класне, насправді, питання, дякую. Тут важливо розуміти, так, яка дитина, тому що поки ми неповнолітні, ми дійсно пов'язані з батьками і вже навіть в цей час вчимося бути окремими. Так? У нас є відповідальність в школі, в університеті, ми живемо своє якесь життя. Це вже такий маленький процес. І тут важливо вміти, ну, говорити про те, що я відчуваю, мати якусь довіру в родині, щоб батьки були готові почути і прийняти якусь там відповідь «ні, не хочу, ні, не буду» і так далі. Якщо говорити про вже більш дорослих людей, які, можливо, не сепарувались, тут важливо зрозуміти, що ваші батьки все можуть витримати. Вони вас народили, вони вас виховали, і вони насправді дуже мудрі, як би нам не здавалося, що вони щось не розуміють. І мені подобається такий вираз про сепарацію, що це не про розрив стосунків, це не про те, що хтось поганий, це не про те, що вам тепер ніколи не треба бачитись з батьками, не дзвонити їм по там десять разів. Можете дзвонити, бачитись, але сепарація – це процес, де я прощаюсь з батьками як мала дитина, як їх дитина, щоб зустрітись з ними вже дорослою, їх дитиною. Ніхто не забирає у вас ваші родинні зв'язки, і якраз Розірвати щось, от сепаруватись, можна тоді, коли ми побудували здорову прив'язаність, здорову любов, коли в нас є це відчуття приєднаності, присутності, і на цьому будується майбутня сепарація.
Що ми можемо порадити саме нашій глядачці Дар'ї у її ситуації?
В першу чергу посидіти, подумати і зізнатись собі, що так, там, в мене є якісь маркери співзалежності. Це не означає, що там всі двадцять вісім, так? Це можуть бути якісь деякі пункти, які впливають на життя. З цього починається перший крок, і написавши це повідомлення, якраз Дар'я і почала зізнавати собі, що щось не так. Далі можна думати про те, де починаються мої кордони, де вони закінчуються, думати, як я хочу і як я насправді не хочу. І дуже важливо от задавати собі питання про те, мені треба це зробити, чи я хочу це зробити. Там, де треба, можуть бути якісь установки, якісь не мої думки і багато чужої відповідальності.
Угу.
Там, де хочу, там вже ніби легше, там з'являється енергія, там хочеться рухатися і щось робити. Тому я б собі задавала питання, чи дійсно я цього хочу. Наприклад, якщо мені щось пропонують зробити або не робити і так далі. Тому що з вас починається все. Коли ви з'єднані з кимось, то виходить, що інша людина не бачить, кого їй поважати, кого чути, до кого прислухатись, тому що там немає кордону. А коли немає кордону, я не знаю, хто переді мною. Тому що все це змішано і виходить, що ніби у нас спільні емоції. Звісно, хочеться, щоб це були мої емоції, а не чиїсь інші. Тому воно так виходить. І дуже важливо розуміти, що коли ми відмовляємо комусь, коли ми говоримо своє «ні», у нас дійсно може з'являтися якась провина, що хтось без нас пропаде, ми когось образимо. Але провина не дає оцінку вам як особистості. Провина – це якраз такий відгук старих установок, що ніби коли я зручний, я хороший, коли я зручний, мене люблять. Тут важливо стикнутися з тим, що без мене люди також можуть впоратись. Що якщо я комусь відмовляю, я маю на це право. І моя провина – це от індикатор того, що колись от зі мною було ось так. І від цього рухатись. Провина – це можуть бути якісь емоції, які ми закриваємо всередині себе і не даємо їм доступ на волю. <laughs> Скажу таку фруструючу фразу про те, що ми завжди будемо для когось поганим героєм його історії, Ми завжди будемо в когось винними, на жаль, тому що нам, людям, складно. Іноді складно домовлятись і складно приймати чужу якусь думку, так, світогляд і так далі. І тут важливо розуміти, чиє життя ви хочете жити. Життя мами, тата, друга чи когось іншого, чи своє. І мені здається, у вас вже є відповідь, чиє життя ви хочете жити.
Звісно.
Якщо цих рекомендацій недостатньо, більше того, я скажу, що це такі самі-самі перші кроки, тому, звісно, ви можете звертатись до спеціалістів, які точно зможуть підтримати вас у ваших виборах, показати, яка ви є насправді, допомогти вам себе вивчити, дізнатися щось нове і почати жити так, як хочете саме ви.
Дуже дякую вам, Алісо, що допомогли нам розкрити таку складну тему, таку цікаву. Дякуємо нашим глядачам за те, що ви надсилаєте ваші історії, надсилайте ваші запити, і ми обов'язково розглянемо їх із нашим фахівцем. При цьому ваші дані будуть надійно збережені і захищені, що дуже важливо. Це був проєкт «ТочкаСпокою». До зустрічі!